День сто п'ятдесят третій. Біблія, книга Псалмів, Псалом сто двадцять дев'ятий. Пісня при наближенні до храму. Багато мене пригноблювали від моєї юності, хай так скаже Ізраїль. Часто нападали на мене ще від самої юності, але не здолали мене. На моїй спині орали плугатарі, все довшими роблячи свої борозни. Але Господь справедливий, розітнув мотузки нечестивих. Нехай будуть осоромлені й відступлять усі, котрі ненавидять Сіон. Хай стануть, наче трава на дахах, що засихає, не встигши вирости, і якою жнець не наповнить своєї жмені, ні в'язальник свого оберемка, а перехожі не привітають. Благословення Господнє хай буде з вами. Ми благословляємо вас Господнім іменем. Перша книга царів. У попередніх розділах серце Соломона відвертається від Господа. Противники Соломона, бунт Єровоама, сина Навата, смерть і поховання Соломона, поради для Ровоама. Увесь Ізраїль, окрім Юдиного племені, відвертається від Ровоама. Золоті тельці Єровоама, Божий чоловік з Юдеї у Бетелі. Розділ тринадцятий. Одного разу п'ятнадцятого дня восьмого місяця, тобто у свято, яке Єровоам встановив для ізраїльтян за власним розсудом, він приносив жертву на жертовнику, який спорудив у Бетелі. Він вже підійшов до жертовника, щоб кадити ладаном. У ту мить, коли Єровоам вже стояв біля жертовника, готуючись кадити ладаном, підійшов за Господнім дорученням з Юдеї до Бетеля Божий чоловік. Він за Господнім наказом гукнув у бік жертовника: «Жертовнику, жертовнику, так говорить Господь. Ось серед нащадків Давида народиться син на ім'я Йосія, який принесе на тобі в жертву тих священників пагорбів, котрі кадять на тобі ладаном, спалить на тобі людські кості». У той самий час він повідомив про ознаку в таких словах: «Ось ознака того, що це слова Господа. Цей жертовник розпадеться, і попіл, що на ньому, розсиплеться». Сталося так, що, почувши провіщення Божого чоловіка, сказані до жертовника в Бетелі, Єровоам простягнув свою руку від жертовника і скрикнув: «Схопіть його!» Але його рука, простягнута в сторону пророка, вмить усохла, і він вже не міг її вернути назад до себе. А жертовник справді розпався, і попіл, що був на жертовнику, розсипався, як ознака, провіщена Божим чоловіком за Господнім словом. Тоді, звертаючись до Божого чоловіка, цар зі страхом сказав: «Ублагай, будь ласка, Господа твого Бога і помолись за мене, аби я міг повернути до себе свою руку». Тож Божий чоловік помолився до Господа, і цар повернув свою руку до себе. Вона стала такою, як була раніше.
Тоді цар промовив до Божого чоловіка: «Зайди до моєї оселі, підкріпись з дороги хлібом, і я дам тобі подарунок». Але Божий чоловік відповів цареві: «Хоча б ти давав мені половину твого маєтку, я не піду з тобою, не споживатиму хліба і не питиму води на цьому місці. Адже був до мене Господній наказ таким: не споживатимеш хліба, не питимеш води і не повертатимешся дорогою, якою ти прийшов. Отже, він пішов іншою дорогою, не повертаючись тією дорогою, якою прибув до Бетеля. Але в Бетелі мешкав похилого віку пророк. Його сини прийшли і розповіли йому про все, що того дня вчинив Божий чоловік у Бетелі, а також переповіли своєму батькові слова, які той сказав цареві. А їхній батько запитав їх, якою дорогою він пішов. Його сини показали дорогу, якою пішов Божий чоловік, що прибув із Юдеї. Тоді він сказав своїм синам: «Осідлайте мені осла». І коли вони осідлали йому осла, він сів на нього і поїхав услід Божого чоловіка. Натрапив на нього, коли той сидів під дубом, і запитав його: «Чи це ти є тим Божим чоловіком, який прийшов з юдейського краю?» А той відповів: «Так, я». Тоді сказав йому: «Зайди до моєї господи та підкріпись хлібом». Він же відповів: «Не можу повернути до тебе і піти з тобою. Я не їстиму хліба і не питиму води в цій місцевості, оскільки Господь мені наказав: не їстимеш там хліба і не питимеш там води, а також не повертатимешся тією самою дорогою, якою ти прийшов». А він сказав йому: «Я також є пророком, як ти, і ангел за Господнім наказом сказав мені: заверни його і заклич до свого дому, аби він спожив хліба і напився води. Але це був обман. Не відаючи цього, він вернувся з ним, спожив у його домі хліба і напився води. Проте так сталося, що коли вони ще сиділи за столом, було Господнє слово до пророка, який завернув подорожнього. І він промовив до Божого чоловіка, котрий прийшов із Юдеї, повідомивши, що сказав Господь: «Через те, що ти не послухався Господнього слова і не дотримався наказу, який тобі дав Господь твій Бог, а вернувся і споживав хліб та пив воду на тому місці, про яке він тебе попередив, сказавши: не їстимеш там хліба і не питимеш води, твоє тіло не спочиватиме в гробниці твоїх батьків». Отже, коли той спожив хліб і напився води, то господар осідлав пророкові, якого він повернув, осла, і той відправився. Проте дорогою напав на нього лев і загриз його. Тож його мертве тіло лежало на дорозі, а біля нього стояв осел, залишався також невідступно біля тіла і лев.
Коли ж подорожуючі люди побачили простягнуте на дорозі мертве тіло й лева, що стояв біля останків, то прийшли й розповіли про це в місті, де жив той похилого віку пророк. Тому, почувши таке, пророк, який вернув іншого з дороги, сказав: «Це, напевно, Божий чоловік, котрий не послухався Господнього веління. Тому й Господь віддав його левові, який напав на нього, і загриз його за Господнім словом, яке він промовив до нього». Після цього він сказав до своїх синів такі слова: «Осідлайте мені осла». І вони осідлали. Отже він поїхав і натрапив на мертве тіло, яке лежало на дорозі, а також на осла з левом, що стояли біля трупа, хоч лев не їв тіла і не зачіпав осла. І підняв пророк тіло Божого чоловіка і, поклавши його на осла, привіз його назад. Цей похилого віку пророк спровадив тіло до міста, аби оплакати й поховати. Він поклав його тіло у власному гробі. Його оплакували і голосили: «О, яке горе, наш брате!» Поховавши Божого чоловіка, він звернувся до своїх синів, заповідаючи: «Коли я помру, то поховайте мене в тому ж гробі, в якому поховано Божого чоловіка, покладіть мої кості біля його костей. Адже неодмінно збудуться слова, провіщені ним за Господнім дорученням над жертовником, що у Бетелі, і над тими капищами, що на пагорбах у самарійських містах. Проте й після такої події Єровоам не звернув зі своєї злочинної дороги, як і раніше він ставив із простого народу священників-жерців на пагорбах. Хто лише бажав, того він посвячував і ставив священником в одному з капищ на пагорбах. Ця його діяльність тяжіла гріхом над родом Єровоама і провадила до цілковитої загибелі та знищення з поверхні землі. Розділ чотирнадцятий. У той час захворів син Єровоама Авія. І Єровоам сказав своїй дружині: «Встань, переодягнись, щоб ніхто не пізнав, що ти дружина Єровоама, і піди в Шіло. Там мешкає пророк Ахія, який провістив мені, що я буду царем над цим народом. Візьми з собою десять хлібців, тістечка та глечик з медом і зайди до нього. Він тобі скаже, що буде з нашим хлопчиком». Дружина Єровоама так і зробила. Вона вирушила до Шіло і прийшла в дім Ахії. Однак Ахія в той час вже нічого не бачив, оскільки його очі з віком потемніли. Але Господь промовив до Ахії: «Ось іде дружина Єровоама, щоб запитати тебе про свого сина, оскільки він хворий. Скажи їй так і так. Вона прийде, видаючи себе за іншу». Так і сталося. Щойно Ахія почув звуки кроків, коли вона підходила до дверей, то він заволав: «Заходь, дружино Єровоама, чому ти себе видаєш за іншу? Адже мені доручено передати тобі неприємну вістку. Іди, передай Єровоамові, що говорить Господь, Бог Ізраїлю.
Я тебе вивищив з-поміж народу і поставив тебе володарем над моїм народом Ізраїлем. Я вирвав царство від Давидових нащадків і віддав його тобі, проте ти виявився не таким, як мій слуга Давид, який пильно дотримувався моїх заповідей і був відданий мені всім своїм серцем, чинячи лише те, що мені до вподоби. Ти дієш гірше від усіх своїх попередників, адже ти заповзявся робити собі інших богів та литих бовванів, викликаючи тим мій гнів, а мене ти відкинув від себе геть. Тому-то я спроваджу лихо на рід Єровоама і вигублю в Єровоама кожного нащадка з чоловіків, як невільників, так і вільних в Ізраїлі. Я вимету рід Єровоама, як вимітається непотріб, так що не залишиться від нього нічого. Хто в Єровоама помре в місті, того пожеруть собаки, а хто помре в полі, того з'їдять небесні птахи, тому що так сказав Господь. А ти, жінко, вставай і повертайся до свого дому. Щойно ти вступиш у місто, як ваш хлопчик помре. Його оплакуватиме весь Ізраїль, і його належним чином поховають, адже він єдиний з нащадків Єровоама зійде до гробу, оскільки лише в ньому з усієї родини Єровоама знайдено щось добре перед Господом Богом Ізраїлю. Господь же підійме собі царя над Ізраїлем, який певного часу знищить рід Єровоама, і це вже починається тепер. Господь так ударить Ізраїль, що він захитається, наче тростина у воді. Він викоренить Ізраїль з тієї чудової землі, яку дав їхнім прабатькам, і розпорошить їх поза рікою Єфратом за те, що тут спорудили собі священні ашери, які викликають Господній гнів. Він видасть Ізраїль через гріхи Єровоама, які він чинив сам, і таким чином спровадив до гріха Ізраїль. Дружина Єровоама піднялась і вирушила в дорогу до Тірци. Ледве вона ступила на поріг свого дому, як хлопчик помер. Його поховали, і весь Ізраїль оплакував дитину, як і провістив Господь через свого слугу пророка Ахію. Щодо всіх інших діянь Єровоама, як він провадив війни і як владарював, то все це записано в книзі літопису ізраїльських царів. Період царювання Єровоама становив двадцять два роки. Він спочив разом зі своїми батьками. Замість нього став царем його син Надав. Ровоам же, син Соломона, того часу царював у Юдеї. Ровоам став царем, коли йому було сорок один рік, і сімнадцять років владарював у Єрусалимі, місті, яке Господь обрав з усіх Ізраїлевих племен, аби там перебувало його ім'я. Його матір була амонійкою на ім'я Наама.
Проте юдеї також чинили зло перед Господом, викликаючи своїми гріхами його гнів. Адже своїми гріхами вони перевершували те, що робили їхні батьки. Вони також будували на пагорбах капища і ставили статуї Астарти на кожному підвищенні та під кожним крислатим деревом. Були в країні також так звані посвячені розпусники, які повторювали всі гидоти народів, яких Господь прогнав сперед ізраїльтян. Тому так сталося, що на п'ятому році царювання Ровоама проти Єрусалима виступив єгипетський цар Шішак. Він пограбував скарби Господнього храму, а також скарби царського палацу, забрав усе, і навіть ті золоті щити, які виготовив Соломон. Тож замість них цар Ровоам зробив мідні щити. Він віддав їх під охорону начальників варти, що стерегли царський палац. Щоразу, коли цар йшов до Господнього храму, то його охоронці брали щити, після чого повертали їх знову в будинок варти палацу. Все інше про Ровоама, про всю його діяльність записано в книзі літопису юдейських царів. Протягом усього часу між Ровоамом та Єровоамом точилася війна, і спочив Ровоам зі своїми батьками і був похований біля своїх предків у місті Давида. Ім'я його матері Наама, Амонійка. Після нього зійшов на престол його син Авіям. Послання апостола Павла до Ефесян, розділ третій. З цієї причини для вас, язичники, я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа. Ви ж, напевно, чули про служіння Божої благодаті, яка дана мені для вас. Бо мені через об'явлення відкрита таємниця, про що я раніше коротко написав, з чого, коли читаєте, ви можете збагнути моє розуміння Христової таємниці. В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам, так, як ось тепер духом відкрита святим, апостолам і пророкам, що і язичники є співспадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангелію, служителем якої я став через дар Божої благодаті, яка була дана мені дією Його сили. Мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була схована в Бозі, який усе створив через Христа, щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву багатогранна Божа премудрість, згідно з відвічною постановою, яку Він здійснив у Ісусі Христі, нашому Господі, в котрому ми маємо відвагу й доступ у надії через віру в Нього.
Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь.